1863 рік. Заборонено друк українських книжок. Українська вважалася шкідливою.
1876 рік. Заборонено ввезення українських книжок, сценічні виступи, пісні та навчання українською мовою.
1933 рік. Репресії проти видавництв, редакторів та авторів.
1958 рік. Батьків змушували відмовитися від вивчення української мови в школі, інакше є ризик не вступити далі.
1970 рік. Українською не можна було захистити дисертацію. Наукові тексти приймали лише російською мовою. Бути нейтральним – це дозволити їм зробити це знову, знищити нашу історію, мову, культуру.
Ми не воюємо з мовою. Ми воюємо з тими, хто хоче знищити нас. Ми воюємо з геноцидом. Вони знищують нас. Кожна російськомовна книжка в українській книгарні – це продовження цього знищення.
Це їхній шрифт, їхній голос, їхня пропаганда, їхнє «ви ж всегда говорили». У Радянському Союзі вибору не було. Сьогодні він є.
І це вже не про книжки, це те, що залишиться після нас. Якщо ви обираєте російську, ви обираєте тишу, ви обираєте те, що зручно для окупанта.
А ми ні. Ми обираємо українську пам'ять, мову, культуру. Саме тому ми створили петицію проти друку книжок російською мовою в Україні.
Бо досить, досить вдавати, що це просто мова. Мова – це зброя, і зброя може стріляти.
Підпишіть петицію.
Підпишіть петицію.